Холоднувато сьогодні в Опалениці, але добре, що дощ закінчився, тому що була така конкретна злива, але дощ закінчився, вода пішла, так що будемо працювати. Ну, а щоб не було холодно, треба рухатися. Так що тренування в процесі. Сьогодні так доволі холодно і злива така була, добре, що припинилася, але ви так порухалися. Як пройшло тренування?
Та все добре, гарно порухались. Е, Така, можна сказати, футбольна погода. Е, М'ячик ходив, е, тому всі з задоволенням після дороги, тим паче порухались. Я думаю, що всіх нормальний настрій.
Сьогодні таке було різноманітне навантаження. Видно, що тренери цікаві для вас заняття. Ну, з одного боку, і корисні, і цікаві. Кожного разу якась зміна, то грали там маленькі ворота, більші ворота, передачі, різні завдання в ігрових серіях.
Так, завжди різ- різноманітні вправи. Е, ну, все, все з м'ячем, в принципі. Е, ми не грали, тому нам потрібно трохи більше навантаження дати. Е, трішки бігаємо, щоб привести себе в тонус. А так, все з м'ячами.
Вже аналізували гру з боснійцями і вже почали підготовку до ісландців.
Та вже ж, е, вже скоро, декілька днів залишилось. Е, розібрали гру. Буду ще розбирати, сказав тренер. Е, є що додати, напевно, і будемо готуватися.
Що можеш сказати про ісландців, що це за команда?
Е, ну що за команда? Напевно, одна з таких збірних, що вверху бореться, дає боротьбу, боротьбу дуже, дуже гарну. Тому потрібно бути готовим до цього ментально і фізично, щоб хлопці відновилися і було все гаразд.
Ну, власне, гра буде у Вроцлаві, буде наші вболівальники, так що чекаємо сильної української підтримки на матчі.
А вже ж, а вже ж, всіх запрошуємо, підтримка, підтримка дуже потрібна. Е, вона дає такий імпульс, е, гони вперед, тому приходьте, будемо раді вас бачити.
Скільки сьогодні забив, Дано? Скільки в тебе точних ударів? Підрахував?
Два з двох.
Два з двох? О, ну то це нормальна влучність. Потужна, скажімо так.
Що? Я сам перший вийшов, що? Чи или не так?
Він сказочник.
Ну, я саме перший вийшов?
Треба було забити два.
А ну, питання, питання. Хто саме перший вийшов на серії?
Ти, ти, ти саме перший вийшов, але бив неправильно, ти за лінією забив.
Ні. Ти що, Сідор в шутку сказав?
Ну треба вар дивитися.
<laughs> Вар треба дивитися.
Давай спитаємо у Сидорчука, якщо він каже, що був в зоні м'яч, я забив цей гол, то що робимо з собою? Ви, ви вибачаєшся на камеру?
Ну, давай не, не, не на камеру це. Це, це залишимо це не на
Ага. Бачиш?
Але взагалі сьогодні були такі різноманітні цікаві тренування. Е-е, був із, із, з різними завданнями, з різними воротами. Взагалі було так достатньо активно сьогодні робота, правда?
Так, інтенсивно. Хороша робота. Готуємося до вирішального матчу.
Вже трошки вам почали розповідати про Ісландію.
І ще ні.
Ще не так.
Ну, як? Трішки розібрали нашу гру і будемо вже готуватися до Ісландії.
Проаналізували, що було не так, так? Десь так приблизно.
Так, помилки, будемо виправляти свої помилки і старатися грати ще краще.
Ну і мотивація потрапити в основний склад триває, треба, може буде ротація, так?
Може бути. Звичайно, звичайно, працюємо, надіємось і віримо.
Робота кожен день важлива. Ми знаємо, що ти хлопець амбіційний, так що ти прагнеш бути на полі.
Так, звичайно, хто не прагне. Хто в збірній, мені, кож... мені здається, кожен прагне бути на полі.
Тим більше гра буде у Вроцлаві, будемо сподіватися на велику підтримку і запрошуємо вболівальників.
Так, звичайно, запрошуємо, будемо дуже вдячні за підтримку.
Українська асоціація футболу.